Отож, вчора я обіцяла розповісти вам про те, як миттєво спрацьовує психосоматика. Отож, дано. Вчора мала потужну коуч-сесію таку з своєю подругою, з Іриною. І в такій роботі задаються дуже незручні запитання, які чути от прям ну зовсім не хочеться. Приходимо додому вже тоді, коли я видихнула, коли я результат отримала, коли для психосоматологів тоді, коли конфлікт розрішено, приходжу я додому, і моя дитина молодша, та яка Дарина, заявляє: мене болить вушко. Я запитую, яке вушко? Вона мені говорить, яке? Це тоді, коли ти чув те, що було неприємно чути. 2 години пройшло.